Там, ну, там такі речі у Каліновського до православ'я були е, досить такі некомпліментарні.
Ну, брутальні.
І отут я привожу його до порівняння з Володимиром Антоновичем. Здавалось би, теж походження, теж хай полонізована чи польська шляхта з правобережної України. А, ну, бо для лівобережної України ця наша історія взагалі не має сенсу, вони до повстань ставилися взагалі, це все для них далеко було. А правобережна Україна, якби,
Ну, як далеко? Вони могли навербуватися в козацькі полки і піти з Дібічем і цим повоюва-, воювати з Варшавою.
ну, малоросійські полки, ну, ну да, то, то, це могли.
Типу.
Це, причому і дворянство, причому тут і дворянство, і селянство.
І це дуже могло бути дуже популярним.
Да, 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 і разом і дворянство, і селянство пішли в Варшаву. Це, це було, але правобережна Україна, вона ж таки жила теж в польському світі. І тут у нас був Володимир Антонович, який робить майже в цей же час, що він робить? Коли він дізнався, що цар теж реформу йдуть селянську, і чи польське повстання, чи хай цар проводить реформу, то він якби відійшов від е, це, Троїстий Союз у них був там в Києві, так?
Угу.
Він фактично перейшов на український бік, більше він, здається, православ'я прийняв. От яка різниця між Антоновичем і Костюшком. Тобто формування якби української ідентичності так швидко відбулося.
Кастусем Каліновським. Угу.
Да, да, вибачаюсь, Кастусем Каліновським. Якби було дуже швидко. Він ж, фактично Антонович вже українець. Ну, шляхтич, але українець, якби. В нього якби це перем... Та, це була менша частина шляхти, правда. Більше в польський табір якби пішла. Але це ще пояснює, чому, наприклад, на правобережжі України, ну, повстання таке було дуже вяле. Воно дуже вяле було порівняно з територією Білорусі або Варшави. Ну, там з Галичини більше ці рейди робили, ніж самі правобережні поляки організовували. Але повстання теж подавили, теж жорстко. Росія жорстко завжди давила повстання. І от я хочу сказати, що, що теж жорсткість ця не викликана російським націоналізмом, бо його не було. Це етатизмом вона викликана. Це держава. Вона просто всіх розчавить. Якби вона каже, що у нас монополія на насильство, ми будемо вбивати там всіх підряд.
Ну, хто не лояльний, буде вбивати.
Да, всіх будемо вбивати. І вони всіх там жорстко, жорстке придушення. От.